двадцять п'ятого березня відзначається День Служби безпеки України. Головне її завдання – забезпечити спокій громадян та злагоду у державі. З огляду на останніх подій в країні, сьогодні ми запитаємо житомирян, чи безпечно вони відчувають себе у своєму місті.
Так як зараз сьогодні таке неспокійне життя, я вважаю, що Служба безпеки не виконує свої обов'язки. Сьогодні і провокації зі сторони Росії йдуть, других, може, країн, я не знаю, але в основному зі сторони Росії. І в першу чергу це функція Служби безпеки виконувати, щоб наші люди себе, громадяни, спокійно відчували.
Очень плохо работает. Полно шпионов, полно титушек и прочее, прочее, прочее. Смотрите интернет, девочки.
Нашим пока безпечно. А вообще-то, вообще-то плохое положение в стране.
А вообще, самі знаєте.
Коли такі події відбувалися на Майдані, скажімо, коли такі відбуваються в Криму, жодна людина на Україні не може почувати себе безпечно.
Загрози я поки не бачу ніякої. О, можу виходити ввечері на вулицю, гуляти, все таке.
Тобто служба працює нормально, стабільно в нашій області?
Напевно, так.
Ми поки не замі- не помічали нічого, що би могло привернути увагу. Я вважаю, що поки все безпечно.
Довольно спокійна обстановка у нас у Житомирі, но, конечно, не, не завжди така вона, конечно, спокійна. У меня дочка в Санкт-Петербурге живу, живет, это мы не против России, мы любим Россию, мы любим этот народ, но Путина мы ненавидим, вот, потому что он Гитлер, <laughs> вот, и поднимает, и э, делает вот эти вот разные. Э, я уже, я вот э, хочу сказать, народ, поднимайся. Э, в любом случае э, женщины, пенсионеры, те, которые вот, э, э, как говорится, боятся за своих сыновей, мы должны взять э, вилы, должны взять э, что-нибудь в руки и вперед защищать наших э, сыновей.
Управління Служби безпеки України в Житомирській області в свою чергу закликає житомирян та жителів регіону негайно повідомляти про відомі факти підготовки протиправних дій, спрямованих на зміну меж територій чи державного кордону України, а також прояви терористичного характеру.